Провокатори футболкового скандалу в Черкасах досі не покарані. У міліції їх і далі вважають звичайними хуліганами. Про це, посилаючись на лист керівництва обласного УМВС, повідомляють у партії вільних демократів. Правоохоронці відзвітували, що понині збирають докази в цій справі та з'ясовують усі обставини. Нагадаю, що 6 квітня молодики у футболках із написом «Бий жидів» здійняли колотнечу серед мітингувальників на Театральній площі. Громадськість цей випадок засудила, назвавши його проявом антисемітизму. Місцеві опозиціонери не раз заявляли, що до цієї провокації нібито причетний губернатор Сергій Тулуб і його соратники. Тому правоохоронці спускають справу на гальмах. Саме очільник обладміністрації серед перших публічно назвав цю провокацію хуліганством.
У Києві у травні під час сутичок на мітингу постраждали журналісти. Міліція у тій ситуації проявила принциповість. За кілька тижнів були затримані підозрювані, нині вже триває судовий процес. Чому в Черкасах ще досі не завершене розслідування справи і чому відверте розпалювання міжнаціональної ворожнечі міліція кваліфікує як хуліганство, невідомо.
Сергій Одарич упевнений, замовникам і виконавцям антисемітської акції це не повинно зійти з рук. Інакше подібне повториться знову і може мати плачевні наслідки.